Налаштувати новий розмір військового збору можна самостійно в будь-якій версії програми. Для зміни ставки розміру військового збору треба: зайдіть в меню Різне, Налаштування системи утримань. З'явиться вікно налаштування системи утримань. Останнім записом в даній таблиці повинен бути квітень 2024 року. Для введення нової ставки <clears throat> натисніть F5 на клавіатурі або внизу вікна «Ввести нові ставки та суми». З'явиться вікно, в якому введіть 12, з якого місяця почнуть діяти нові ставки. Перейдіть на закладку «Інші утримання» та введіть нову ставку 5%. Просто число 5. Окей, зберегти. Все, налаштування нового ставки військового збору з грудня 2024 року завершено. Тепер деякі важливі зауваження. Якщо буде здійснюватися нарахування лікарняних за попередні періоди, то при утримання податків військового збору буде здійснюватися по старій ставці. Аналогічно, при перерахунку зарплати, коригуванні за минулі періоди, при утриманні податків буде застосовано стару ставку військового збору. От в даному прикладу видно 1,5%. Хоча із зарплати за грудень 2024 року здійснювалося утримання 5% військового збору. З іншого боку, якщо у листопаді минулого цього року <clears throat> при нарахуванні відпускних утримувався військовий збір в розмірі 1,5%, то при утриманні податків у грудні буде автоматично доутримано військовий збір на ці відпускні 3,5%.